Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у березні. Це архетип імператриця або третього чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Поїхали. Розклад у нас на червень двадцять третього року. У мене п'ять колод таро і одна оракульна колода в якості підказок. Перше, що ми беремо, це класична Райдера Вейта колода, ось така коробочка. І дивимось, який у вас імператриці червень. О, сама випала. Суд, як тільки що у жриці. Суд – це старший аркан, аркан, який говорить про потребу звернути увагу на сім'ю, звернути увагу на родину, тому що це не тільки там ваша сім'я, чоловік чи а, дружина, діти, це ще родина, це близькі родичі, це бабусі, дідусі, це всі, хто у вас входить в родину, можливо, двоюрідні брати чи сестри, їх діти. Тому у вас місяць буде про проводження сім'ї з близькими та рідними, і це дуже класно робити. Це з однієї сторони. З другої сторони, суд у нас надає систему будь-яку, в яку ви входите. І, можливо, ви десь працюєте в якомусь підприємстві і сприймаєте це підприємство вже як своїх рідних, як свою систему. І тут дуже класно також звернути увагу на них. Можливо, будете проводити з ними час, можливо, поїдете у відпустку, можливо, ви з ними поспілкуєтесь, і у вас оточення на рівні системи цінностей буде саме ваше. Дивимось, що ще у вас з точки зору, що ж це все ж таки за система. Друга колода, яку ми беремо, це Таро Мушу, ось така коробочка. І дивимось, що у вас ще двадцять третього в червні двадцять третього року. Колесо фортуни. Колесо фортуни – старший аркан. Карта успіху, карта фінансів. Я думаю, що за судом вам потрібно буде витратити якісь фінанси, витратити на сім'ю, на роботу. Можливо, ви бажаєте увійти в якусь систему, наприклад, навчання. До речі, якщо ви бажаєте піти в систему навчання, я вас чекаю в червні, якраз виходить новий потік мого навчання психологічне таро, і ви можете навчитися психології таро та психологічному таро, як ним працювати на рівні підсвідомості. І я вас чекаю двадцять четвертого червня перше заняття. І це необхідність витратити на це гроші, тому що колесо фортуни все ж таки воно матеріальне. Це карта успіху і карта циклічності. Вона говорить про те, що у вас, можливо, в червні місяці зміниться якийсь цикл вашого життя на краще, і вам буде це більше подобатися.
Дивимось, про що у вас колесо фортуни з точки зору фінансів, тому що колесо фортуни надає ще розуміння власних потреб. Вам потрібно чітко розуміти, чи та система, чи ні, чи підходить вам, наприклад, навчання, чи ні. Вам потрібно розуміти, чи підходить вам ця робота, чи ні, тому що колесо фортуни йде від свого відчуття і відчуття себе і розуміння, що саме я хочу, що, що моє. Поїхали далі. Наступні дві колоди, яку я, які я вам покажу, я взяла сексуальні колоди а для чоловіків та для жінок, це Таро Манара та Декамерон, щоб подивитися, як ви будете за своїм архетипом імператриця проявляти себе в березні місяці. Почнемо з чоловіків. Це колода Декамерон чоловіча, сексуальна чоловіча колода. Дивимось, як ви будете себе. Так, повішений, М, не класична, старший аркан, третє, до речі, старший аркан, це говорить про те, що червень у вас дуже значимий у вашому житті, а, як місяць, який буде. Повішений, тут, бачите, чоловіча колода і є два чоловіка. Тобто це дві субособистості, дві сублічності, які вам, а, ви можете проявляти себе як чоловіки в червні місяці. Один – це а, активний, дієвий, красивий, на кого дивиться ваша партнерка в стосунках. Це може бути як дружина, так і дівчина, з якою ви зустрічаєтесь, неважливо. Це те, як ви себе будете показувати. Але тут є ще інша сторона, коли партнер, ну, як вам сказати, такий він, ем, на показ вести ви себе будете як імператриця, як ваш архетип, а вдома переодягатися в щось таке стареньке і задовольняти потреби. Бачите, він саме задовольняє потреби своєї жінки. Тобто ви можете за вашим архетипом, а імператриці це досить часто про задоволення потреб як своїх, так і своєї жінки. Імператриця – це жіночий архетип, і чоловіки з архетипом імператриці, які народилися в березні, все ж таки багато уваги приділяють жінки, яка поруч, тобто ви можете задовольняти ще її потреби. Потреби. Це як сексуальні, а так і не сексуальні може бути будь-які матеріальні чи допомога в чомусь. Тому у вас наче буде дві особистості в червні місяці. Та, яка яскраво, красиво себе показує у суспільстві, на яку дивляться всі, і та, яка вдома. Це чоловіки і жінки з архетипом імператриці. Ви повинні розуміти, що в червні буде наче два чоловіки. Один на, на вулиці, а інший такий, який вдома, і реально такий він домашній. Для жінок колода Таро Манара. Ось така коробочка. І дивимося, жінки-імператриці, як ви себе будете показувати та проявляти в червні двадцять третього року.
Це в нас а, сімка монет. Ось така вона. Сімка монет – це досить така некласична з точки зору сексуальності карта, тому що це карта а, якоїсь стабільності, але дивіться, ви будете, о, тут повністю замотана голова в біле, тобто це не дозволяння собі а, навіть думати про якісь там фантазії з партнером. Тут взагалі немає чоловіка, він десь там на картинці позаду, а коли він на, на картинці позаду, то він якийсь у вас, ну, як окремо. Тобто ви така вся свята а в червні місяці, а чоловік десь окремо. Чоловік не займатиме у вас багато уваги в червні місяці, ви будете більше приділяти увагу своїм думкам, своїй чуттєвості, тому що вона у вас трохи закрита буде, і, можливо, своїй сексуальності, може відкриття сексуальності, але сексуаль... тобто у вас буде більше процес йти в голові, ви будете думати про себе, ви будете щось аналізувати у стосунках про себе, але чоловіку, імператриці, не досить багато уваги будуть приділяти. Якщо ви чоловік, який народився в березні, то ваша жінка буде ось так от себе вести. Ви будете, на жаль, десь не на першому плані для неї, ви будете, вона буде вся в якихось своїх думках, в своєму психологічному зростанні, емоційному зростанні, професійному зростанні, але їй буде трохи не до стосунків. Ось такий червень. Що ми ще беремо? Остання колода п'ята, але не остання, тому у нас є ще оракули. Це у нас колода алхімічне таро, ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще в червні двадцять третього року. Так, сила, боже мой, скільки старших арканів. Це вже четвертий старший аркан. Сила, а, це, бачите, архетип ам, сили, наснаги та сексуальності. Все ж таки вам потрібно приділяти увагу і як роботі, тому що система це за судом, і як, і як е, рідним, але для цього прикладати велику кількість сил та енергії, тому що сексуальність – це не енергія лібідо. Лібідо – це імпульс до бажання жити, розвиватися, і за архетипом сили це все ж таки розвиток себе і розвиток себе через власну систему цінностей, через розуміння, що хочу я, а що хоче моє оточення. Коли ви вмієте в червні місяці ставити я на перший план, а сім'ю рідних та близьких на потім. І для цього, можливо, вам потрібно буде прикладати зусилля. Крім того, архетип сили ще надає вам фізичну силу, досить класно, якщо ви в червні місяці звернете увагу на тіло, на розвиток свого тіла, на спорт, на фізичну активність і, можливо, тут ще а, здорове харчування, якщо ви планували ним зайнятися. Ось такий розклад із карт Таро. Останнє, що ми дивимося, це підказочки оракулів. Ось таке Послання ангелів для закоханих. Все ми дивимось про закоханих в цьому місяці. Ну, тому що у нас а, червень місяць все ж таки про архетип закоханих. Розлука, а, вибачте, вона російською перекладаю. Наближається час, коли треба розставатися з партнером. Дивіться, це може бути про що? Можливо, ви планували все ж таки, особливо для жінок, бо тут от у нас а, сімка землі, сімка монет, а, партнер десь далеко. Вона вже фокусується, ви жінки, народжені в березні, ви вже фокусуєтесь на чомусь новому. І у вас може йде план, біла голова, коли ви, ну, в білому одязі замотана, коли ви вже плануєте щось нове. І, можливо, ви бажаєте піти від е, свого партнера. І це може бути. Крім того, розлука і час розставання з партнером може бути на певний час, якщо ви бажаєте кудись поїхати, відпочити, можливо, ви будете робити це без партнера. Тому, можливо, вам потрібен буде час в червні побути одною чи одним, подумати про свої стосунки і зважити всі за та проти, і вже потім оцінювати. Тому що, бачите, у нас в силі серце в руках, чи луна, чи сонце. Тобто, все ж таки питання вибору стосунків і що належить до серцю, може бути. Особливо, коли є колесо фортуни та суд, це мої потреби, що я хочу, а потім будете дивитися, о, а ще є сім'я, діти, не можеш я його, наприклад, кинути. Тому для того, щоб це оцінити, потрібно деякий час побути одною чи одним, самотнім, і це може бути просто відпочинок десь від дітей та сім'ї, щоб зважити все, що є в голові, і розібратися зі своїми стосунками. Ось такий розклад нашої імператриці. Я рада вас бачити. Чекаю всіх, хто хоче розбиратися у психологічному таро двадцять четвертого червня. Перший модуль, він буде два дні, буде ще потім у нас три модулі та чотири терапевтичні практикуми. Чотири модулі взагалі і чотири терапевтичні практикуми. Це мої рідні. Я рада вас бачити, зберігаюсь, чекаю вас двадцять четвертого червня. До зустрічі!